Під надійним дахом у Кіровограді до зими готують багатоповерхівки. Крім ремонту водопровідних та теплових мереж, лагодять дахи. Наразі нову покрівлю вже мають 10 житлових будинків. Ще стільки ж планують оновити до холодів. За темпами і якістю робіт слідкують не лише комунальники. Перевірити, чи на совість це робиться, приїхали міські чиновники. Оцінку посадовців знає Яна Семенюк.
Ось цьому будинку по вулиці Київській 113 років. Дах капітально ніколи не ремонтували. Місцеві кажуть, якби не пожежа, він слугував би ще не один десяток років.
В тот момент можно было подумать, что это фейерверки. А это горела крыша. Стрельба такая, что шифер стреляет, вы же понимаете как. Ну, благо то, что я всегда просыпаюсь очень рано, в то время я не спал.
Надзвичайна подія залишила без даху над головою 8 квартир. По допомогу люди звернулись до міськвиконкому. Там виділили кошти і стріху відновили менш ніж за місяць. Ремонт обійшовся у 138 тисяч гривень.
Було виконано ремонтні роботи, які майже вже завершені на 99%. Протягом наступного тижня вони будуть 100% завершені, і будинок з новою покрівлею буде здан в експлуатацію. Дана покрівля розрахована на як мінімум на 25 років гарантійний термін.
А це вже будинок по вулиці Волкова. Мешканці п'ятиповерхівки скаржились 10-му ЖЕКу на стан покрівлі вже кілька років. У відповідь отримували лише відписки про відсутність фінансування. Справа зрушила з місця лише після звернень на гарячу лінію губернатора та до міської влади.
Разность температур сказывается и зимой, и летом, да, крыши текут. И я проживаю здесь где-то с 81 года. Это первый раз было отремонтировано и выделены средства.
Врешті на ремонт даху гроші виділили. Роботи виконував ЖЕК. До підрядних організацій комунальники не звертались. Кажуть, мають і дозволи, і ресурси для виконання робіт.
Виходимо з тих дій, факторів, які говорять про те, що максимум робіт повинні виконувати ми, а не шукати підрядні організації, перераховувати їм кошти. Це ці кошти, які входять в квартирну плату, але вони йдуть іншим підрядним організаціям.
Міські ж посадовці кажуть, практику ремонту будинків силами крепів треба поширювати, адже в місті потребує ремонту в рази більша кількість дахів, ніж може профінансувати міський бюджет.
В місті Кіровограді таких покрівель в житловому фонді близько 1500. І зрозуміло, що деяким покрівлям, як цій, більше 30 років. І якщо жодного разу не робився капітальний ремонт, то зрозуміло, що ця ситуація не є нормальною. Разом з тим і бюджет міста не є безмежним.
Загалом же до зими міські чиновники планують відремонтувати 34 покрівлі. Для оновлення обирають дахи, на які найбільше скаржились кіровоградці. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.